Воз'єднаний досягає цього одвічного Всевишнього Духа, який не є ні багатьма, ні єдиним, ні ними обома, ні чимось іншим. Він позбавлений незначності, величності, неосяжності та порожнечі. Його неможливо виміряти, пізнати, оцінити чи порівняти з чимось. Воз'єднаний досягає цього одвічного Всевишнього Духа, чи є він обмежуючим себе пустельником чи ні, чи володіє він великими багатствами чи ні, чи є він діяльним чи бездіяльним. Воз'єднаний досягає цього одвічного Всевишнього Духа, який не є ні тілом, ні почуттями, ні розумом, ні інтелектом, ні его, ні п'ятьма першоелементами, ні п'ятьма грубими елементами, ні станом простору. Коли воз'єднаний досягає цього одвічного Всевишнього Духа, він виходить за межі приписів та заборон, що містяться у священних писаннях. У розумі такого, нічого не поділяючого воз'єднаного, немає жодного уявлення про чистоту чи нечистоту, і в ньому не може виникнути жодна погана думка. Для нього дозволено все, що заборонено для інших, бо він поза всякими правилами. Розум не може охопити духа, і мова не може висловити його. А що ж тоді говорити про настанови вчителя? Ця єдина і неподільна істина сяє для завжди єдиного з духом вчителя, який промовляє ці слова. Поділ на заслуги та недоліки повністю відсутній у дусі. Дух чистий, невиявлений, позбавлений пристрасті та безпристрасності. Як я можу поклонятися цьому нескінченному вищому блаженству, Шиві, про яке не можна сказати, що воно має ознаки чи їх немає, і яке всепронизливе і всюдисуще? Це вище блаженство є вічним і позбавленим кольорів, таких як білий, червоний і чорний. Воістину воно і причина, і ефект. Я справді той дух, який вільний від множинності та розмаїття. О, любий друже, як можу я, або вище я, вітати те саме вище я?
У мене немає ні джерела творіння, ні його відсутності, бо я існую завжди. Для мене не існує ні майї, ні її відсутності, бо я втілений завжди. Для мене не існує ні світла, ні його відсутності, бо я самий сяючий. Я є безперервне буття усвідомлення блаженство, та я безмежний як простір. Як я можу говорити, що у духа є бажання чи відсутні бажання? Як я можу говорити про його прив'язаність чи неприв'язаність? Як я можу говорити, що він позбавлений сутності чи ілюзорності? Я є безперервне буття усвідомлення блаженство, я безмежний як простір. Як я можу говорити про те, чи двояка природа духа? Як я можу говорити, чи вічний він, чи ні? Я є безперервне буття усвідомлення блаженство, та я безмежний як простір. Природа духа не груба і не тонка, він не з'являється і не зникає, він без початку, середини та кінця, немає ні вищого, ні нижчого в дусі. Воістину, я проголошую істину, вищу реальність. Я є безперервне буття усвідомлення блаженство, і я безмежний як простір. Знай, що всі органи чуттів та об'єкти чуттів подібні до пропливаючих хмар у небі. Пізнай те сяюче, ні як поневолене, ні як вільне. Я є безперервне буття усвідомлення блаженство, та я безмежний як простір. О, дорогий, я не є ні незбагненним, ні недоступним розуму. Я ні незримий, ні недоступний для сприйняття. Я не прихований формами, розташованими навколо мене. Я є безперервне буття усвідомлення блаженство, та я безмежний як простір. Я вогонь знання, який спалює всю карму того, хто вищий за кожну карму, духа. Я вогонь знання, який знищує всі печалі того, хто вищий за будь-який сум. Я вогонь знання, яке спалює всі тіла того, хто не має тіла. Я є безперервне буття усвідомлення блаженство, та я безмежний як простір. Я вогонь знання, що спалює всі гріхи безгрішного духа.
Я вогонь знання, що знищує всі якості безякісного. Я вогонь знання, який усуває всі зобов'язання безтурботного. Я є безперервне буття усвідомлення блаженство, і я безмежний як простір. О мій любий, про мене не можна сказати, що я позбавлений існування, або що я не позбавлений його. Я не відділений і при цьому не об'єднаний. Не можна сказати, що в мене немає розуму, або що він у мене є. Я є безперервне буття усвідомлення блаженство, та я безмежний як простір. Коментар. Згідно з філософією Веданти, коли індивідуальна душа зливається з духом без ознак, тоді вона опиняється за межами думки та розуму. І знову, коли вона перебуває в дусі з ознаками або ім'ям і формою, тоді вона має розум і здатність мислити. У моєму «я» немає жодних альтернатив, таких як помилка або відсутність помилки, смуток чи відсутність смутку, жадібність чи відсутність жадібності. Я є безперервне буття усвідомлення блаженство, та я безмежний як простір.